Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо шостий варіант зі збірника завдань для підготовки до ДПА з математики. Отже, перше завдання. Знайдіть суму найбільшого трицифрового та найменшого чотирицифрового числа. Найбільше трицифрове буде складатися з дев'яток, а найменше чотирицифрове – це є одиничка та 3 нулі. Знайшовши суму, ми отримаємо 1,999. Це буде відповідь Б. Друге завдання. Знайдіть корінь рівняння. 1,3 поділити на y дорівнює 7 восьмих. Y виступає в ролі невідомого дільника. Щоб знайти невідомий дільник, напишемо собі простеньке рівняння. 10, наприклад, 10 поділити на 2 дорівнює 5. Як звідси знайти невідомий дільник 2? Нам потрібно 10 ділене поділити на 5 на частку. Тобто, щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. За таким способом знаходимо наш невідомий y. Y буде дорівнювати ділене 1,3 поділити на частку 7 восьмих. Щоб виконати дане ділення, нам потрібно мішане число 1,3 перетворити у неправильний дріб. Тобто знаменник 4 множимо на цілу частину, додаємо до чисельника. Знаменник той самий. Поділити на 7 восьмих. Так. Дорівнює 4 на 1 – 4, додати 3 буде 7 четвертих. Дію ділення заміняємо дію множення. Ми ділили на 7 восьмих, а множити будемо на 8 сьомих. При множенні в нас однакові множники, і ті множники, що будуть мати спільний дільник, будуть скорочуватися. 7 і 7 повністю скоротиться, а 4 і 8, поділивши на 4, ми отримаємо 1 та 2. В результаті цього множення 1 на 2 це буде 2, 1 на 1 буде 1. Тобто 2 перших або число 2. Відповідь В.
Третє завдання. Кутовий коефіцієнт якої з наведених прямих дорівнює мінус 5. Напишемо загальний вигляд лінійного рівняння. Це є y дорівнює kx плюс b, де k – це і є кутовий коефіцієнт. Отже, з даних рівнянь кутовим коефіцієнтом мінус 5 буде ось це, з кутовим коефіцієнтом мінус 5 буде ось це рівняння. Ось. Четверте завдання. Яка з поданих систем рівнянь має лише один розв'язок? Щоб система рівнянь мала лише один розв'язок, то відношення числових коефіцієнтів біля змінних x та y не повинні дорівнювати одне одному. Отже, розглянемо варіант А. Варіант А. Біля х в нас є 6 в першому рівнянні і біля х в нас є 1 в другому рівнянні. Біля y в нас є 6 в першому рівнянні, біля y в нас є 1 в другому рівнянні. Отже, ті відношення є рівні, тому варіант А нам не підходить. Варіант Б. Біля х в нас є 1, біля х в другому рівнянні 3, біля y мінус 1, біля y мінус 3. Ми бачимо, що тут також є рівність, тобто варіант Б нам не підходить також. Варіант В. Біля х є 1 в першому рівнянні, біля х є 5 в другому рівнянні, біля y є 3 в першому рівнянні і 15 в другому рівнянні. Якщо ми 3 п'ятнадцятих скоротимо на 3, ми отримаємо 1 п'яту, що рівне ось цьому відношенню. Тобто варіант В також не підходить. Варіант Г. Ми маємо біля х в першому рівнянні 2, в другому рівнянні 4. В першому рівнянні біля y мінус 3, в другому 6. Модулі тих співвідношень є однакові. 4 других і 3 шостих – це є 1 друга. Але ми бачимо, тут є мінус біля трійки, тому це є 1 друга і мінус 1 друга. Ось ці співвідношення не є рівні. Тому дані графіки прямих перетнуться і будуть мати один розв'язок. Відповідь Е.
П'яте завдання – виконати віднімання ось таких дробів. Щоб виконати віднімання, нам потрібно розкласти дані знаменники на прості множники. Це буде дорівнювати. 3 в чисельнику переписуємо, а в знаменнику число 4 розкладаємо на множник. Це є 2 помножити на 2, третій множник х. Відняти 5 в чисельнику, в знаменнику 6 розкладаємо як 2 помножити на 3 помножити на y. Тепер подивимося, якими множниками ці знаменники є подібні, а якими відрізняються. Подібні тут множники лише 2. Остальними вони відрізняються. Тому перший дріб потрібно домножити на ті множники з другого знаменника, яких немає в першому. Тобто в першому знаменнику немає множника 3 та y. Ми домножуємо на 3y. А другий дріб ми домножимо на ті множники, яких немає в другому знаменнику, але є в першому знаменнику. Домножуємо на 2х. І отримаємо слідуючий результат. Додатковий множник множимо на чисельник та знаменник. 3 помножити на 3y – це буде 9y. І 3y помножити на 4х – це буде 12xy. 12xy. Відняти. 5 помножити на 2х – це буде 10х. І 6y помножити на 2х – це буде 12xy. Ми бачимо, що знаменники у нас вже є однакові. Можна виконати віднімання, записавши спільну риску дробу, спільний знаменник 12xy, а в чисельники відняти 9y відняти 10х. Нам підходить відповідь В. 9y відняти 10х, риска дробу 12xy. Так. Шосте завдання. Коренями якого з даних рівнянь є числа мінус 3 та 2. Кожне рівняння будемо підставляти спершу мінус 3, потім 2. Отже, рівняння А.
Підставляємо, спишу мінус 3. Мінус 3 до квадрату, мінус мінус 3, мінус 6. Дорівнює. Якщо ми отримаємо в результаті 0, як ось тут написано, значить це є корінь рівняння. Мінус 3 в квадраті буде 9. Мінус мінус 3 це буде плюс 3 і мінус 6. Ми бачимо, що результат 9 і 3 – 12 відняти 6 буде 6, тобто не дорівнює 0. Відповідь А нам не підходить. Перевіряємо варіант Б. Мінус 3 до квадрату, мінус 3, мінус 6. Дорівнює. Мінус 3 це буде 9, мінус 3 і мінус 6 це буде мінус 9, дорівнює 0. Отже, перший корінь, число 3 підходить. Другий корінь перевіряємо 2. 2 до квадрату плюс 2 мінус 6. 2 в квадраті це буде 4, 4 плюс 2 буде 6. 6 мінус 6 буде 0. Отже, ми бачимо, ці корені підходять до рівняння під номером B. Так, сьоме завдання. Оцініть значення виразу х плюс 3, якщо х більше за 2, але менше за 7. Ми знаємо, що до нерівностей можна додавати числа, тому знак нерівності не буде мінятися. Тому ми до нашої подвійної нерівності додамо число 3, щоб отримати ось такий вираз. Додаємо до кожної частини число 3. 2 додати 3 це буде 5. 2 додати 3 це буде 5. Менше. Х додати 3, так і запишемо. 7 додати 3 буде 10. Тому нам підходить відповідь В. При додаванні числа, причому при додаванні числа, знак нерівності не міняється. Так. Восьме завдання. Знайдіть порядковий номер члена АН арифметичної прогресії, якщо А перше дорівнює 5, різниця дорівнює 3 і АН дорівнює 29. Запишемо собі формулу знаходження n члена арифметичної прогресії. АН буде дорівнювати А перше плюс Д Помножено на n мінус 1. Звідси нам потрібно знайти n. Підставляємо число і значення. Замість АН 29 дорівнює А перше це є 5, додати D це є 3, помножити на n мінус 1. Розв'язуємо ось таке рівняння. Розкриваємо дужки. Ми будемо мати 29 дорівнює 5 плюс n мінус 3. 5 мінус 3 це буде 2. 2 переносимо в ліву сторону, це буде мінус 2. 29 мінус 2 дорівнює 3n. Звідси 29 відняти 2 буде 27 дорівнює n. Звідси n дорівнювати 27 ділимо на 3, це буде 9. Отже, відповідь Б. Це дев'ятий член арифметичної прогресії. Дев'яте завдання. Промінь ОМ проходить між сторонами кута АОБ, АОБ, промінь ОМ. Ось цей промінь. І кут АОБ рівний 56 градусів. Тобто оцей великий кут рівний 56 градусів. 56 градусів. Цей промінь проходить таким чином, що кут АОМ на 18 градусів менший від кута МОБ. МОБ. Ми можемо зробити перепозначення, позначивши менший кут І через Х. Якщо менший кут на 18 градусів менший від кута МОБ, то більший кут, відповідно, на 18 градусів більше. Тому ми можемо собі оцей кут позначити як х плюс 18. І разом тих два кути становитимуть 56 градусів. Складемо рівняння для знаходження невідомого х. Х плюс х плюс 18, тобто ми додаємо градусні міри цих двох кутів, і в результаті маємо отримати 56. Х, розв'язавши рівняння, знайдемо невідоме х. Х плюс х це буде 2х, плюс 18 переносимо в праву сторону, записуємо мінус 18 з правої сторони. 56 відняти 18.
6 відняти 10 буде 46, відняти 8 буде 38 залишиться. Звідси х дорівнюватиме 38 розділити на 2 буде 19. 19 градусів. Так, отже, менший кут АОМ рівний 19 градусів, а більший кут х плюс 18, це буде 19 додати 18. І в результаті ми отримаємо 37 градусів. 37 та 19 градусів. Ось відповідь Б. Десяте завдання. Який із чотирикутників завжди має рівні діагоналі? Ми знаємо, що в паралелограма є різні діагоналі, в ромба також, в трапеції також різні. Хіба що в рівнобічної трапеції будуть однакові діагоналі, а в прямокутника завжди діагоналі є рівними. Тому відповідь Б. 11-те завдання. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, А, Б, С. Якщо відома сторона АБ 3 корінь з 2 см і відомий кут С 45 градусів. Тобто у нас відомий оцей кут С 45 градусів і сторона АБ 3 корінь з 2 сантиметрів. Ми зможемо знайти радіус, пригадавши теорему синусів. Ми знаємо, що відношення сторони до синуса протилежного кута у трикутника всі ті відношення рівні, але також вони рівні 2r, двом радіусам. Тобто, виходить, що АБ відноситься до синус кута С і рівне двом радіусам. Знайдемо дане співвідношення. Ми знаємо, що синус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Тому запишемо собі, що АБ це є 3 корінь з 2, синус 30 градусів запишемо ось тут. Перепрошую, синус 45 градусів, 45 градусів це є корінь з 2 на 2. Тому ділимо на корінь з 2 на 2.
дорівнює 2r. Корінь з 2, корінь з 2 скоротиться. 2 зі знаменника перейде у чисельник. Це буде 3 помножити на 2. Це буде 6. Тобто ми отримаємо, що 6 дорівнює 2r. Звідси r буде дорівнювати 3 см. Відповідь А. 12 завдання. Знайдіть модуль вектора АБ, якщо координата точки А це є 3 мінус 1, координата точки Б це є 3 мінус 4. Модуль вектора це є довжина. Спершу перед знаходженням довжини нам потрібно знайти координати самого вектора. Координати вектора АБ будемо шукати слідуючим чином. Від координати х точки Б, крайньої точки, віднімаємо координату точки Х початкової точки XA. І від координати точки YB віднімаємо координати точки YA. Отже, знаходимо вектор АБ. Тут у нас є координати точки А, X, А, Y, А. Тут у нас є координати точки Б. X, B, Y. Отже, віднімаємо від 3 відняти 3 і від мінус 4 відняти мінус 1. Наш вектор АБ буде з такими координатами. Перша координата це є 0, друга координата мінус 4, мінус мінус 1 плюс 1, це буде мінус 3. Тепер будемо знаходити модуль. Модуль вектора знаходиться за ось такою формулою. Модуль вектора АБ це є квадрат першої координати, нехай перша координата А1, друга координата А2. А1 в квадраті плюс А2 в квадраті і корінь квадратний.
Тобто координати вектора АБ будуть слідуючими. Модуль вектора АБ, тобто довжина його, буде слідуючим. 0 у квадраті плюс мінус 3 у квадраті. І корінь квадратний. 0 в квадраті це буде 0, мінус 3 в квадраті це буде 9, корінь квадратний з 5 буде рівний 3. Отже, відповідь Б. Дякую за увагу. Так, до нових зустрічей.